Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, десяте січня разом. Планерні авіабомби Р Ф стали однією із найбільших загроз для цивільних. Про наслідки вранішньої атаки ворога на Хмельниччину перед судом відповідатиме водій автобуса, який спричинив Д Т П із летальними наслідками. Про це та інше далі в деталях. У місії О О Н заявили, що атака по Запоріжжю призвела до найбільшої кількості жертв серед цивільних за останні два роки. Військові Р Ф завдали удару по промисловому об'єкту міста авіаційними бомбами ФАБ. Внаслідок цього загинули тринадцять людей, кількість поранених зросла вже до ста двадцяти двох. Збільшення жертв серед цивільних осіб від авіабомб у дві тисячі двадцять четвертому році стало наслідком модифікацій, які дозволяють авіабомбам планерувати. Даніель Бель, голова моніторингової місії О О Н із прав людини в Україні, заявила, цитую, «Планерні авіабомби стали однією із найбільших загроз для цивільних осіб у містах уздовж лінії фронту. Вони також є однією із головних причин того, що кількість загиблих та поранених у дві тисячі двадцять четвертому році зросла на тридцять відсотків у порівнянні із дві тисячі двадцять третім роком». Кінець цитати. Більше ніж тридцять шість тисяч українців відгукнулися на вакансії у силах оборони через застосунок «Резерв плюс». Найчастіше користувачі подавалися на вакансії у штабні служби, транспортному забезпеченні та підрозділах Б П Л А. Найбільш затребувані посади – це водій, оператор Б П Л А різних типів, механік-слюсар, розвідник, діловод. Найбільше заявок надійшло до дванадцятої бригади Ен Ге У «Азов», чотирнадцятого окремого полку БПАК, тринадцятої бригади «Хартія» та сил логістики та спецпідрозділу Ес Бе У. Наразі сервіс пропонує найбільший перелік відкритих посад у силах оборони – це понад п'ять тисяч. Сьогодні вранці під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили П П О збили один Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. п'ятдесятирічний житель Хмельниччини за десять тисяч доларів С Ш А організував незаконне переправлення до Молдови тридцятичотирирічного киянина. Підозрюваний особисто перевозив клієнта територію Чернівецької області до заздалегідь визначеного місця відправлення. Їх викрили правоохоронці в одному із прикордонних сіл Дністровського району. У Чернівецькій обласній прокуратурі повідомляють, що горе-переправнику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із альтернативою внесення понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень застави. Наразі Національна поліція почала масштабну спецоперацію із викриття каналів незаконного переправлення чоловіків за кордон. Проводиться одночасно шістсот обшуків у рамках операції з викриття каналів переправлення чоловіків за кордон по всій Україні. І правоохоронці наголосили, що це лише перший етап спецоперації. Про її деталі повідомлять після завершення усіх слідчих дій.
На Хмельниччині перед судом відповідатиме водій автобуса, який спричинив Д Т П із летальними наслідками. Нагадаю, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року водій перевозив групу дітей у супроводі двох дорослих із селища Любар Житомирської області до села Микуличин Івано-Франківської області. І на Хмельниччині поблизу села Вишнопіль він не впорався із керуванням, допустив виїзд за межі проїзної частини та перекидання автобусу. Загалом в автобусі знаходилася двадцять одна особа, з яких сімнадцятеро – це діти, двоє супроводжуючих, які, власне, були дорослими, та два водії. І у результаті цієї аварії загинула дванадцятирічна дівчинка та сорокадворічна супроводжуюча. Двоє хлопчиків віком десяти та тринадцяти років отримали тяжкі тілесні ушкодження, ще шестеро осіб отримали тілесні ушкодження середньої важкості. десятого січня в обласному центрі продовжиться ремонт електромереж. І відтак частина мешканців залишиться без електроенергії. Про це повідомляють Хмельницькобленерго. Тож з дев'ятої до сімнадцятої години вулиця Заводська, десять дріб один та вулиця Шевченка, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, сімдесят три, сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят три, п'ятдесят чотири дріб один та сімдесят сім дріб один залишаться без світла. А з восьмої до шістнадцятої години на одинадцяти вулицях теж не буде електроенергії. За якими саме адресами відбудеться відключення, дізнавайтеся у нашому телеграм-каналі, тож скануйте ку ар-код та долучайтеся. І, звісно ж, переглянути інформацію про відключення та дізнатися очікуваний час відновлення електрики можна у розділі «Відключення» на сайті Обленерго. Наразі це все. Впродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас про головні новини країни та області. Тож вдалого та продуктивного дня і на все добре.